Знайомтесь, це готель Hard Rock Riviera Maya і секретний номер Rockstar Suite, в якому зупинялися такі зірки світового масштабу, як Bon Jovi, Аланіс Морісет та інші. Навіть якщо ви не рок-зірка, то все одно можете пожити в цих апартаментах класу люкс. Щоправда, заплатити доведеться від 10 до 12 тисяч доларів на добу. Крім цього, ми відвідали не один, а два готелі Hard Rock, і тепер будемо з вами розбиратися, чи варті вони своїх грошей. Нас приймали в цих готелях не просто на високому рівні з гарним сервісом, а, не побоюсь цього слова, з дійсно відкритою душею. І це допомогло нам оцінити готелі Hard Rock ну просто з усіх сторін. Отож, почнемо спочатку з Hard Rock Riviera Maya. Готель Hard Rock зустрічає шикарним асортиментом морозива і все безкоштовно. Пісець моїй фігурі. Для зручності, щоб не носити ключики з собою, які можна забути в номері, захлопнувши двері. Ось таким чином ключі розміщаю в браслеті. Браслет кодується, і потім просто до дверей чик, руку приклав і зайшов. Супер опція для будь-яких туристів, особливо для тих, хто збирається багато випити. Зараз нас посадили на електрокари і будуть вести на галавечерю в секретне місце. Є ідея, що таке секретне місце?
Ні, ти самовольно його покинути не зможеш, напевно. Так що будеш до останнього.
Ну окей. Радує, що людоїдів в цій країні нема. Так, мене з камерою пускають першого, але щось я поки ніхрена не перший. Ну йдемо подивимося апартаменти, в яких відпочивають зірки.
Сегодня 11 класс. Сегодня у нас здесь ужин.
Йоперний театр! Єгипетська сила! Бля! Бля. Так. В мене нема цензурних слів, щоб виражати свої емоції. Бля. Блядь!
Вау, скажи. Офигенно. Ну что, друзья, я думаю, что вечер сегодня будет интересным.
Pole dance.
А what is it? It's like ink. They're just here before.
А.
Exactly. Then
Ну, это когда рок-звезде захочется, чтобы к нему пришли.
Pole dance?
Pole dance, да?
Брет Майклс. Вот смотрите, вот этот Брет Майклс, он любит этот номер, постоянно приезжает, где-то живет поэтому здесь.
Да. Life rocks. Ні, ну, мене переповнюють емоції. Охренеть просто. І це от в цьому сьюті живуть зірки, коли приїжджають і живуть, відпочивають в цьому готелі. Bon Jovi тут точно був. І ще багато хто. Просто, просто охренеть. Я не знаю.
You can rent and reserve.
Ви можете забронювати і орендувати цей номер, звісно. Зазвичай саме сюди поселяються знаменитості, зірки, які приїжджають до нас на відпочинок.
When they come for a vacation, and we have had
Тут жив Аланіс Морісет, тут жив Джон Bon Jovi.
Bon Jovi actually performed
Крім цього, Bon Jovi давав концерт, присвячений відкриттю нашого готелю. Це було, здається, в 2014 році. І він відіграв два шикарні концерти в готелі.
massive
Це було неймовірно. І він зупинявся жити саме тут, так.
He stayed here.
Yes, really great. І ми тут ходимо, друзі. Ми ходимо по стопах зірок. І не просто зірок, яких там небудь попсових, а рок-зірок. А рок-зірка — це завжди круче, як попсова зірка. Ну, це так, між нами. Улюблена машина, яка перероблена в більярдний стіл. <laughs> Тут, походу, PlayStation рубають. Угу. Барабани. Блін, ну реально круто. Чесно кажучи, я вже давно не грав на гітарі за браком часу, тому що, щоб класно грати, треба грати практично щодня і мінімум годину. Але любов до гітарної музики, мені здається, не проходить до кінця життя. Якщо ти вже відчув цей кайф від прослуховування дійсно якісної гітарної музики, якщо ти відчув цей кайф, коли ти сам граєш, хай не так круто, як рок-зірки, але граєш, ти вже ніколи не забудеш цих емоцій, ти ніколи не забудеш цього кайфа, який просто пронизує кожну клітинку твого тіла, коли ти чуєш отакі от класні гітарні рифи. Спиною якраз зображений Брет Майклс з гурту Poison. І все, що ми бачимо в цьому номері, не просто обставлено згідно його райдера, а це все його. Ось при вході Харлі Девідсон старовинний, це його Харлі Девідсон, який належить йому. І от він так захотів, щоб при вході зразу бачити цей мотоцикл. Авто, яке перероблене під більярдний стіл, теж його. Гітара. Ну, абсолютно все, що ми тут бачимо, це все музиканта Брет Майклс. Блять, круто.
In like a small stage, it's a little foyer before you go into the room.
Да, это обязательное условие перед тем, как зайти в комнату. Да, сначала выступить <laughs> для звезды и потом потренироваться, да?
This is Bret Michaels' design type of room. This is
Дизайн именно Брэд Майкла.
the way his bathroom he thinks should be, which is very exotic, interesting, fun, rock star style.
Угу.
Да.
Some kind of luxurious with Music and rock, right?
It's a little crazy.
It's crazy.
Да. What is dangerous? What is it?
It's a mirror. It's a huge mirror, of course.
Ah, of course, of course, of course.
So he likes to watch himself while he's sleeping.
Вы находитесь в уникальном месте. И именно так рок-звезда представляет себе самый лучший отдых.
So this is the Bret Michaels bedroom.
Да. Вот смотрите, помято. Видно, Брэд Майклс только недавно ушел.
Even to go into the bed.
Звісно, крім зіркового люкса, тут є й простіші номери, в яких зупиняються на відпочинок звичайні туристи. Але спочатку давайте подивимось на територію готелю Hard Rock Riviera Maya. Цей готель підходить для сімей. Є гарний хороший аквапарк і в загальному дуже ось так весело і активно протягом дня. Що стосується пляжу та океану, то в даному готелі це одночасно і плюс, і мінус. Плюс для тих, хто боїться відкритого океану, хто боїться риб, хто боїться хвиль і кому треба морська вода, але в так от більш затишному вигляді. І саме тут океан відділений від території готелю такою ніби скалою, в якій є отвори і вільно протікає морська водичка. Тобто можна сказати, що тут немає відкритого моря, відкритого пляжу, де з пісочком можна покупатись, так як в інших готелях, де ми були і бачили. Але є така внутрішня лагуна з морською водою, де люди і купаються, і Прямо з масками плавають, на якихось там байдарочках плавають. Ну, тобто займаються різною активністю в воді, але без хвиль. Тому, хто хоче готель з такою от гарною піщаною косою і з пляжем, коли ти заходиш з цього пісочку прямо в море, то цей готель Hard Rock Riviera Maya не підходить. Що стосується номерного фонду, то номери в цьому готелі хороші, але без розкоші. І мушу ж бути чесним до кінця, навіть якість ремонту, що в номерах, що просто в корпусах готелю, там в ресторанах, коли ти починаєш дивитися на... Так, в загальному все добре, але коли починаєш дивитися на деталі, то, ну, розумієш, що якість цього ремонту не настільки висока, як ти очікуєш, ну, від готелю такого рівня. Ну, можна сказати, що такий от єгипетський ремонт, де в загальному все окей, ну коли придивлюєшся, то є нюанси. Чесно кажучи, порівняно з попереднім готелем Юніко, Hard Rock поступається і номерами, і рівнем сервісу. Хоча з сервісом тут все гаразд, але в Юніко він набагато елегантніший і більш вишуканіший. Проте Hard Rock – це концепція готелів, при які вони вкладають гроші в entertainment. Вони вкладають гроші в ось ці гітари, які належали крутим музикантам. Вони вкладають гроші в різні інші речі, які належали зіркам. Від лімузинів до різних прикрас, до плаття і іншого одягу. Особисто я кайфую від антуражу готелю Hard Rock. Ви тільки подивіться. Гітара Карлоса Сантана, яка була зроблена для нього в 2006 році. Далі. Зверху акустична гітара, якою грав Bon Jovi. Гурт Kiss. Том Петті. Я хожу і показую вам гітари, на фоні грає Металіка. І <laughs> це реально круто. Так що тут моя рокерська душа просто тащиться від цього entertainment а, який навколо. Я себе зловив на думці, що хожу, тут постійно музичка якась прикольна грає. Щось важче, щось легше, але дійсно класна, якісна музика. І мені хочеться не просто підспівувати, а щось там інші якісь пісні співати, які мені подобаються. Of Californication. На території будь-якого готелю Hard Rock є дуже багато різних колонок, де грає класна музичка, рок, рок-н-рол. В басейнах більш клубна музичка. Тобто на будь-якій ділянці готелю ти не відчуваєш приватності, так як в деяких інших готелях в Мексиці. Ти не відчуваєш спокою, тому що в цих готелях тобі хочеться тусити. І всім навколо тебе теж хочеться тусити. Тому готелі Hard Rock не для тихого спокійного відпочинку з максимальною приватністю, а для дійсно такого от активного і веселого відпочинку. Готель Hard Rock, активний басейн. Двіжуха, Починається. Повертаючись до готелю Hard Rock Riviera Maya, хочеться відзначити такий от суперклуб, крутезний бар з водою, з такими ніби критими басейнами, і можна тільки уявити, наскільки там гарно все підсвічується ввечері. Вечірки в цьому суперклубі проводяться по п'ятницях та суботах. Ми ж, на жаль, проживали тут в інші дні тижня, тому не застали цих вечірок. Але якщо ви дивитесь це відео і ви були присутні на вечірках в суперклубі готелю Hard Rock Riviera Maya, то напишіть про це в коментарях. Що стосується харчування, то з ним все чудово, все на рівні. Смачні сніданки, гарний вибір а-ля карт ресторанів, де теж кормлять ну просто нереально смачно. А тепер плавно переходимо до готелю Hard Rock Cancun. Готель Hard Rock Cancun зустрічає ось такими освіжаючими напоями. Така от в них мода солькою посипати по краю стакана. Ну і далі вже безпосередньо напій. І нас привели на окремий чекін. Це чекін для груп і для VIP-персон. Так що зустрічають на найвищому рівні. Тетянка вже, як завжди, перша отримує браслетик, а я, як завжди, в кінці браслетик починає клянчити. Good. Gracias, sí, por favor. От я свій апарат поставив, поки знімаю маленькою камерою. І що? Як вам перші секунди в готелі Hard Rock Cancun?
Дуже швидко все зробили, ну прямо оперативно, мгновення ока, мені дуже
Сподобалося. І я вже дрінкаю.
Коротше, друзі готельєри, чекін – це ваша візитна карточка. Якщо ви довго, блядь, робите чекін, особливо турагентам, то про який сервіс можна далі говорити? Хороший готель – це хороший чекін. Все. Ну і ось, прямо біля ресепшена в холі бачимо Fender Stratocaster. Старенький, вже видно, що бойовий. Ось такий антураж. Що ми ще бачимо біля віп-ресепшена? Всього-навсього гітара Озі Осборна, ним же і підписана. Дуже-дуже багато різного цікавого. Тут можна ходити і дивитися різні штучки, які належали зіркам просто цілий день. Of Californication. Ці здоровенні колонки з гурту Limp Bizkit.
Limp Bizkit.
Yes, Фред Дарст.
Wes Borland, do you remember the guy that customized?
І гітарка Джоя Сатріані. Ось така барабанна установка біля основного ресепшена, де чекінять всіх туристів. Наші всі зачекінилися, але ще стоять, п'ють освіжаючі напої. І перед тим, як поселитися в номер, у нас буде спочатку огляд цього готелю, щоб далі вже розслабитися і нікуди не поспішати. Зверніть увагу, що в Мексиці і, зокрема в готелях Hard Rock, набагато кращі умови для корпоративних поїздок різного характеру. Найбільша і головна перевага перед іншими країнами – це те, що майже всі додаткові послуги, такі як конференц-зали, кава-брейки, окремі ланчі, коктейль-паті і все, що можна придумати, для груп роблять абсолютно безкоштовно. А це дуже часто якраз основна і найбільш дороговартісна частина рахунку для групових поїздок. Тому, якщо ви плануєте такі заходи, обов'язково включайте Мексику в список країн, де це можна зробити.
Заселилися в шикарний готель, але в нас є всього одна годинка, щоб насолодитися басейном або морем. Ну, морем, <laughs> звісно, навряд чи, того, що сьогодні великі хвилі, а от в басейні поплаваємо.
Може.
І може. І на 7 годину вечора в нас вже групова вечеря, нас мають завести на якусь private терас. І там будемо вечеряти разом з менеджментом даного готелю.
Але це буде потім, а зараз ми йдемо купатися.
Да.
Все, вирубай.
З чого треба починати відпочинок на басейні правильно? Взяти рушнички. Towels, please.
That was good. I got him coming, bud. I got him coming.
Окей.
Oh, no, you know what? How many towels you need? Two?
Two.
What's up?
Yeah, Hard Rock.
Here you go, my bud. Welcome, senor Hard Rock.
Muchas gracias.
Un gusto.
Все, тепер можна відпочивати. О. Сонечко, яке скоро зайде, але поки що воно готове ще побалувати нас своїми промінчиками. Куди тепер пливемо?
До бару.
<laughs> До моря поплавали, тепер пливемо до бару.
Море кльово, дуже кльово.
Я зняв.
Стрілою воду під воду, а потім винирює і сідає на воду.
Я зняв. Ось такий він океан. Сьогодні хвиля, але це теж дуже класно. Дуже гарно.
Все, що стосується концепції готелю, про тусняк, про музичку, про різні атрибути зірок, все залишається в силі, я на цьому не буду зупинятися знову. Розкажу, в чому різниця. Різниця в пляжі, тому що тут є піщаний пляж, тут є океан, в який можна вийти покупатись, тут є, звісно, басейни, де переважно відпочивають гості даного готелю. Бо, як ви вже знаєте, і європейці, і американці переважно відпочивають саме на басейнах. І оскільки це вже безпосередньо місто Канкун, то територія готелю невелика, зато висока. Тобто в номер ви потрапляєте за допомогою ліфту. І як наслідок дуже гарний вигляд, який відкривається практично з кожного номеру. Гарний пісочок, океан гарного кольору. На момент нашого проживання в цьому готелі хвилі були в океані достатньо Такі от немаленькі, і для когось це навпаки в плюс, хто дуже любить купатися в хвилях, а для когось це може бути в мінус. Тому, якщо ви надаєте перевагу відпочинку принципово з спокійним морем, де можна поплавати з мінімальними хвильками, то краще обирати готелі, в яких є лагуна, а не просто відкритий океан. Загалом готель Hard Rock Cancun буде чудово підходити для молоді, тому що навіть публіка порівняно з готелем Hard Rock Riviera Maya теж відрізнялася. Тому що якщо в Hard Rock Riviera Maya було більше сімейних людей з дітками, які активно весело відпочивали, то в готелі Hard Rock Cancun було реально більше молоді без діток. З харчуванням аналогічно все чудово і, чесно кажучи, я вже глибоко сумніваюся, що існує хоч один готель Hard Rock в світі, де з харчуванням буде погано. Тому що Hard Rock – це бренд. І, як ми встигли переконатися, бренд дуже якісний. І я справді в неймовірному захопленні від всього, що я побачив в готелях Hard Rock, від відношення персоналу до нас, від відношення менеджерів до нас. І, як я вже казав, моя рокерська душа там реально кайфанула. Так що Hard Rock forever!